Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя. Танцювати біля неба надію нести.
Красою сяють, як самоцвіти, міста герої, міста гіганти, міста фортеці, міста таланти, містечко Броди, грань самоцвіту, маленька частка безмежжя світу, своїм діянням в терези часу сипнуло долі дивну окрасу. Вітер історії дива торкнеться, і руська земля з давнини озоветься. На перехресті всіх шляхів торгових, що слалися на захід і на схід, стояло місто, майстровито й гонорово, на нім стояв преславний древній рід. Тихі Броди в далекий цей час об'єднали шляхетні родини. Рід Потоцьких і Мошинських у нас відгуляли велике весілля. А зараз, дорогі краяни, зустрічайте найвідомішу та найбагатшу молоду пару року тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого, внучку великого гетьмана коронного Юзефа Потоцького, Теофілію Потоцьку та графа Августа Мошинського у подарованому їм у день весілля замку.
Вельмишановне панство, вітаємо вас у Галицькому Єрусалимі, Бродівській твердині, у місті, яке повстало фортецею у вигляді п'ятикутника, оточеним ровом та валами, у місті древньому та вільному, яке одне з перших отримало право магдебурзьке, у місті славному та багатому своєю історією та людьми. Користуючись правом нащадка, запрошую до сцену державних мужів.
До отримання грамоти запрошуємо Бродівської районної державної адміністрації Ореста Цегилика та заступника голови районної ради Віру Підгрушну.
Вам, державні мужі, нащадки славних козаків та мудрих гетьманів, наше дружнє посланіє. Віддаєм вам у спадок місто древньої краси та славної історії, разом із окрасою його, цим величним замком, дарованим нам в день весілля. Та заповідаємо, як зіницю ока бережіть, примножуйте та збагачуйте цю Богом дану землю Бродівського краю та міста вельможним панам Оресту Цегилику, Євгену Шведу, Анатолію Белею.
Може, ви все сфотографуйте, щоб наші бачили. Може, ми в себе таке зробимо. Тому музей на що зробіть і вдерти. Ви що покажіть, що покажете. Всі стіни, все покажете.
Запрошуємо до слова голову Бродівської районної державної адміністрації Ореста Цегилика та відкри... до відкриття фестивалю, першого обласного фестивалю «Народні умільці дві тисячі шістнадцять».
Шановні гості нашого древнього міста, шановні бродівчани і вельми шановне панство, якому в дарунок дістався цей замок. Це дійсно сьогодні ми стоїмо в підніжжя даного замку, який на перший погляд, скажімо, непривабливий зараз. Але от саме фестиваль, який сьогодні започатковується в нашому місті, він дає можливість ще більше привернути увагу до даного замку і влади, і громадськості, і меценатства, тому що історія продовжується, історія і навчає, і повчає, і будує.
Тому я всіх від щирого серця вітаю з початком фестивалю. Передаю найщиріші вітання від голови обласної державної адміністрації, з яким сьогодні ми зустрічалися в Ясинові на Жбері, в селі Підгірці, і в силу обставин не міг бути тут. І бажаю вам всім міцного здоров'я і поєднати сьогодні на фестивалі приємне з корисним. В свою чергу обіцяю, отримавши дану грамоту, я думаю, і ті колеги, які тут зачитані, попрацювати над тим, що ми в майбутньому ті фестивалі тут же ж проводили, але от вигляд загальний, да, цього замку, він буде більш привабливіший, приємніший, де всі ми будемо гордитися тим, що дійсно колись місто Броди отримало магдебурзьке право. Успіхів всім вам і міцного, міцного здоров'я. Веселіться і придбайте ті промисли, які народні умільці сьогодні вам зможуть представити.
У продовження тих слів, що сказав голова районної державної адміністрації Орест Цигилик, хочу також передати вітання від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина, а також голови Бродівської районної ради Євгена Шведа, які також звернулися до наших брідчан своїм вітальним словом. Шановна бродівська громада, дорогі учасники обласного фестивалю «Народні умільці», Львівщина здавна славилася своїм волелюбними, талановитими та працьовитими людьми. З покоління в покоління передавалися таємниці майстерності заради збереження унікальності народних промислів та ремесел. Втілення українських традицій є проведення фестивалей, де поєднується і праця, і пісня, і любов до рідної землі. Цьогоріч обласний фестиваль зібрав майстрів народного та художнього мистецтва зі всієї Галичини та славної Брідщини. І сьогодні народні умільці представляють витвори своєї праці, які увібрали в себе найкращі риси української культури. Адже таке духовне спілкування, глибока повага до традицій та звичаїв свого народу, його мистецтва дає змогу зберегти зв'язки всіх поколінь. Тож нехай ніколи не згасає творча ініціатива, продовжуються та розвиваються мистецькі династії. Бажаю вам плідної праці, творчих злетів, міцного здоров'я, миру і благополуччя. З повагою голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин та голова Бродівської району Євген Швед.
Від усіх сторін, від усіх усюд поспішай до нас, всечесніший люд. У Бродівський замок збирайтеся, люди, на фестивалі веселитися будем.
Територія, на якій розташований Бродівський замок, з давніх давен приваблювала жителів тутешньої околиці, як місцевість, де можна було сховатися від ворогів, знайти притулок у скрутну хвилину. Засновником міста на Магдебурзькому праві у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому року став бельський воєвода Станіслав Жол-, Жолкевський, який передав у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році право володіти містом тодішньому польному гетьману Станіславу Конєцпольському, фундатору замку нового бастіонного типу тисяча шістсот тридцятий — тисяча шістсот тридцять п'ятий роки.
Його архітекторами були відомий французький інженер Гійом Лавесар де Боплан та італійський будівничий Андреа дель Аква. У тисяча сімсот п'ятдесят першому році зі зміною власника міста, яким став Ста-, Станіслав Потоцький, замок стає місцем розкішних дійств. І тому, продовжуючи традицію наших славних засновників, сьогодні на території Бродівського замку ми проводимо обласний фестиваль «Народні умільці».
Шановна громадо, шановні її гості, киньте печалі, турботи всі киньте, тут зупиніться і відпочиньте. Пісень побільше, і танців, і сміху чекає вас, друзі, весела потіха.
Щиро вітаємо вас усіх і розпочинаємо перший обласний фестиваль «Народні умільці дві тисячі шістнадцять».
Народні умільці дві тисячі шістнадцять.